Вітаю! Чергові новини, які стосуються майже усіх ФОПів та суб'єктів господарювання. Адже Державна податкова служба змінила структуру своїх підрозділів і велика кількість Д П І була скорочена. Відповідно, це призвело до зміни кодів Державної податкової служби. Про цю новину повідомили буквально за переддень до Нового року, тридцятого грудня, і вже першого січня ми отримали ці зміни, які вступили в дію з двадцять п'ятого року і які вплинули на подачу звітів за дві тисячі двадцять четвертий рік. І ось другого січня ми маємо чергову навалу коментарів від платників податків, що звітність не приймається, адже багато хто подав її до старої податкової інспекції. Отже, що з цим робити, детально обговоримо у відео. Вітаю, мене звати Ольга Хільчук. Вітаю на каналі про автоматизацію. Отже, переходимо до більш детального вивчення контрольних точок цього питання. Отже, колеги, де перевірити цю інформацію? В допомогу нам стане електронний кабінет платника податків, де є два джерела, як мінімум, де ми можемо ці дані перевірити, тобто чи приналежність до інспекції у нас змінилася. Мова йде про відкриту частину кабінету та приватну частину. Якщо говорити відносно відкритої частини, то не настільки вона відкрита, але адже все одно авторизуватися за допомогою електронного цифрового підпису нам доведеться в кабінеті, щоб скористатися реєстром дані про взяття на облік платника податків. Однак саме з цього реєстру ми можемо перевірити приналежність не тільки свою, а й інших користувачів. Отже, дивимося, як це працює. В електронному кабінеті платника податків або в реєстрі, саме про нього йде мова, він є першим у списку дані про взяття на облік платника податків. Ми в ньому здійснюємо пошук або за податковим номером, паспортом, або найменуванням фізичної особи-підприємця чи юридичної особи. Натиснувши такі дані, ввівши, ми отримуємо найменування та код Д П І за основним місцем обліку. Ось цей код та повне найменування. Далі друге джерело, і це основне, на яке ми повинні спиратися, це приватна частина кабінету, у якій ми рухаємося до одного із двох розділів меню. Іде мова про облікові дані платника податків, в яких одразу в блоці «Реєстраційні дані» ми бачимо інформацію про приналежність до Д П С. Ідентичні дані маємо у меню «Профіль платника» під меню «Реєстраційні дані».
Тут маємо ту ж саму інформацію. Отже, це основний масив інформації, на який ми звертаємо увагу, щоб чітко перевірити, в яку інспекцію ми повинні подавати звіти з двадцять п'ятого року, незалежно від того, за який період ми будемо звітувати. І основне повідомлення, яке отримували сьогодні досить часто, і його будуть отримувати і надалі платники податків, які не змінять приналежність Державної податкової інспекції відносно основного місця обліку чи не основного, залежно від того, куди ви подаєте звітність, буде такого змісту, що документ не прийнято, при необхідності відправте його та надішліть знову. І ось таке повідомлення: платник не перебуває на обліку в установі, це код Державної податкової інспекції, куди ви відправили, де ви раніше були на обліку. І з першого січня такої інспекції, як такої з кодом, уже не існує. Так. Стає питання, де перевірити Державну податкову інспекцію за неосновним обліком, для того, щоб впевнитися, що інформація там теж змінилася. Знову ж таки, в кабінеті платника податків рухаємося до одного із двох меню, про яке ми вже говорили. Наприклад, у блоці «Профіль платника» ми знаходимо під меню «Інформація про неосновні місця обліку». І ось тут ми знаходимо ті коди інспекцій, де ми за неосновним обліком знаходимося, тобто куди ми подавали, наприклад, звіт про рентну плату, об'єднану звітність і так далі. Наскільки я помітила, в Волинській області таку приналежність змінили. Деякі платники повідомляють, що бачать ще у цьому розділі старі податкові інспекції. Вважаю, що додаткових звітних документів подавати не потрібно, таких як двадцять О П П, щоб змінити приналежність за неосновним місцем обліку. Для цього, напевне, не потрібно, потрібно декілька, можливо, ще днів для того, щоб ці дані оновилися. Фактично, Державна податкова інспекція повідомля... податкова служба повідомляла про регламентні роботи протягом другого та першого січня. І, напевне, вже на третє січня ми будемо бачити всі коректні дані. Діліться в коментарях своєю ситуацією, чи оновилися у вас дані про неосновні місця обліку. І теж постає питання в користувачів платників податків, чи потрібно подавати форму один О П П для того, щоб змінити приналежність до нової інспекції. Не потрібно. Ця зміна відбулася автоматично, додаткових дій від платника податків не потрібно. І це досить потішна новина для того, щоб коректно подавати звіти, нам потрібно лише вибрати вірно інспекцію.
І хоча ми зараз помітили, що в електронному кабінеті ми можемо перевірити коректну податкову інспекцію, до якої ми належимо, однак на цьому все не завершується. Нам потрібно здійснити певні настройки для того, щоб в подальшому при тих звітах, які ми будемо формувати, коректно обиралася така інспекція. Хоча ми можемо при кожному звіті її обирати, але зрозуміло ж таки, що це не варіант, ми не звикли до такої ситуації. Нам зручно, коли одразу при звіті, що ми на цей реквізит взагалі не звертаємо уваги, і він автоматично заповнюється вірно. Тому потрібно обов'язково зробити додаткові доналаштування. Для цього рухаємося в електронний кабінет платника податків, натискаємо на прізвище, ім'я по батькові фізичної особи або користувача посадової особи юридичної компанії, від імені якої ви зайшли. Звичайно, такі зміни в першу чергу треба зробити тим платникам податків, які електронну звітність подають саме за допомогою е-кабінету. Отже, в цьому блоці ми рухаємося до блоку налаштування і в якому міняємо ось інспекцію. Адже ви бачите, ось тут код інспекції в мене триста п'ятнадцять виходить, три і п'ятнадцять. Це стара інспекція, до якої я належала як ФОП. На сьогодні потрібно обрати триста сімнадцяту. Так, обираємо і натискаємо «Зберегти». На цьому всі зміни завершуються. І давайте перевіримо. Рухаюся у введення звітності. Давайте за двадцять четвертий рік візьмемо річну декларацію, створити. Податкова декларація платника єдиного податку другої групи. І ось ви бачите, код інспекції вже автоматично система пропонує триста сімнадцятий. Якщо налаштувань таких не здійснити, вас буде пропонувати стару інспекцію. І ось на цьому кроці ви теж можете обрати іншу Д П І. Натискаю «Створити» і перевіряємо. Ось ми бачимо інспекцію коректну. Ковельська державна податкова інспекція. Підтягнулося все вірно. Як внести зміни в Медку та БАС, якщо ви використовуєте такі програми для подачі звітності? Рухаюся до таких програм. Отже, відкрила БАС, в якому йдемо в меню «Головне», «Організації», відкриваємо необхідну нам організацію і у блоці «Коди» обираємо таку Державну податкову службу. Показати усі, створити, скопіювати таку інформацію.
І обираємо. І ось тут обов'язково зазначаємо період перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, для того, щоб в регістрах записалася ця інформація. Тобто не з дати початку введення організації даних по ній в обліковій базі, а саме з першого січня фіксуємо ці зміни. Так, дивимося, як в Медку. У Медку рухаємося в головне меню, розділ «Довідники», картка підприємства, у якій на першій розкладці, теж тут було триста п'ятнадцять, буде нуль три сімнадцять, тут вже в нас є довідник, але обов'язково перевірте, чи найменування Державної податкової інспекції ось тут співпадає із тим, яке ви бачите в електронному кабінеті. Ось тут видаляю зайву інформацію, тисну «Зберегти». Так, закриваю картку підприємства, натискаю «Зберегти зміни», нагадати пізніше. Таким чином теж в Медку буде використовуватися коректна інформація при заповненні звітних документів. І важливе питання, яке, можливо, і не стосується більшості платників, але якщо ви належите до тої категорії фізичних осіб-підприємців чи юридичних осіб, які якимось чином умудрилися подати звітні документи першого січня до старої інспекції, ну тобто ви не були в курсі цих змін, що робити в цій ситуації? Е, найбільш е, вдале рішення, як на мене, це подати новий звітний документ для того, щоб зазначити вірні реквізити Державної податкової інспекції. Хоча на практиці, думаю, що таких ситуацій мало. Теж хотіла б, щоб ви в коментарях поділилися, чи маєте такий досвід. Ну, негативний в, даній, в даному випадку, адже потрібно приймати якесь рішення, чи уточнювати, чи подавати нову звітну декларацію, чи залишити без змін, адже фактично в квитанції ніби зауважень немає. Однак ми розуміємо, що такий обов'язковий реквізит, як Державна податкова служба, внесений некоректно. Про те, що цей реквізит є обов'язковим, ми можемо побачити в пункті сорок вісім крапка три статті сорок вісім Податкового кодексу України, де зазначено, що найменування контролюючого органу відноситься до числа обов'язкових реквізитів. Відповідно, ми можемо стверджувати, що подача декларації за старою Д П І буде означати, що декларація невірна, хоча зауважень би в квитанції не отримали. Таким чином, для більш Для більшої впевненості, щоб зауважень не було, раджу все ж таки подати нову звітну декларацію. Отже, підведемо підсумки. Важливо перевірити, чи змінився у вас код інспекції, та зробити такі налаштування в електронному кабінеті, для того, щоб звітність була подана вами з першого разу. Якщо використовуєте додаткові програми, такі як Медок, BAS для прикладу, зробіть відповідні корективи в таких програмах, для того, щоб звітність, яка буде імпортуватися, експортуватися за допомогою таких ресурсів, теж коректно подавалася і ви з першого разу могли подати до Державної податкової служби правильну звітність. Особливо це важливо в гарячий момент, коли дійсно швидко потрібно подати певний звітний документ, для прикладу, повідомлення про прийняття працівника на роботу та інші звітні форми. Якщо це відео сподобалося, чекаю від вас на лайк. До зустрічі в нових відео з автоматизації.